Всім привіт! Ви на каналі Хідок, і сьогодні я буду грати в Брукхевен в такому скіні Міс. Міс. Такий гарний скін. Якщо це мої пози. Зараз можу показати доказ. Так я зараз покажу. В обновлення оце зараз, в кого є воно. То дивіться, як зробити свій скін. Тут ніде його нема. Але у мене не очень скін, звісно, але не осуждайте. Він ще такий прикол, я не знаю. Типа я. <laughs> Дивіться, нажимаємо перезагрузить. Ось, отакий в мене скін, бачите, така футболочка. Ну, воло в мене отак чогось робить. Не знаю, типу, викидає футболку. Бачите, це моя справжня поза. Да. Це мій скін, ну, ще є отакий. Я хочу в міс. Прям дуже. Ой, чуть не виключила запис. Такий прям дуже гарний, мені нравится. Я думаю, ви поняли, перезагрузіть. У вас буде згода, чи ви хочете скін. Такий ваш робити. Так. Це що таке? Ладно, і зараз я вам ще. Що Єма? Що за Ема? Що вона тупенька якась? Ну, вибачаюсь. Ладно, неважно. Чорниши, що це таке? Ще офигеть. Ладно, зараз я вам покажу, який скін для міс. А для міс скін ви вводите Єва Games. Десь тут должна, ну, появиться надпись, якщо я її вспіну зробити. Ну, не забуду. Якщо не вийде, то вже не вийде, я напишу тоді канал, як називається. І там буде скін міс такий. Ну, я тут уже сама повигадувала чуть-чуть. І перше. Дома Мішель. Дома за преміум для міс. За преміум, а потім буде не за преміум. Ой, не той якщо. Ну, ось такий для міс він дуже підходить. Треба ще й колір якийсь інший. Колір це вже, ну, десь отакий. Бачите? А чому не О, все такий. Бачите, такий сірий. Отак. Дуже гарно. А зараз буде, ну, не за преміум. <laughs> Виходимо. Так, ось я зайшла вже. Якщо що, ось мій нік.
Ось. Я. Пози. Ну і тут і просто, щоб ви бачили, що це не коди пози. Але там буде на інші код пози, але ви можете десь знайти в Пінтересі, може, ці коди на пози. Але в Єва Г. Ну, канал називається Єва Г. Чи казала? Гоша, привіт. До мене попугай прилетів. Я не знаю, мене якийсь не дуже, не дуже скін. Ось. Так, все. Я зайшла до той Мун. Кому що? Кому нужна дочь? Не мне. <clears throat> Бо я зараз буду знімати відео. Я зараз знімаю відео, то есть. <clears throat> І. Ой, де я його пролистала? Ось такий дім. Такий. Ой, я не можу появитися, в смысле. Так, ще. Отак ще мотоцикл поставимо. Щоб було красиво вообще. І, кстати, чого можна це ставити в домі, якщо навіть у вас є преміум просто. Бо він дуже красивий, мені нравится. А, кстати, я його може перекрашу зараз. А, тут це буде таке. А якщо біло? Синього? Стоп, якого? Стоп, якого синього? Білий? Сірий. Хай буде сірим. Отут є штука за преміум. Дивіться, отут усе буде баскетбол, фанхаус і пул. Пул — це в нас отаке чудо-юдо. Та, мені дуже подобається отут купатися. Бо тут є горка. Отак покотилися. Да, прикольно дуже. А тут ще дивіться, як ми підскакуємо. Оп, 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 і попливли. Да, тут дуже гарно, мені дуже подобається. Ось такий дім. Дуже гарний. Так. Замкнемо нашого мотоцикла. Зараз просто, я думаю, прогулятися по рукам. Зразу кажу, нічого вас не піджидає. Нічого не піджидає. Ну, типу, я не просто, ну, як інші блогери, типу, я сьогодні думаю просто познімати відео, ну, заїхати. Це що таке? Що це таке? Буза. <laughs> Що це таке? Що це таке?
Чого воно таке стрьомне? Де ви? О, ну воно побігло, ладно. Так. Я не знаю, що можна зараз зробити. Того я може. Кш-кш-кш. Зараз поїду просто. Що це за звук був? Ладно, не важно. Просто тупо поїду. То опять. Ладно, якщо ви щось чуєте, то я щось чую, а ми, можете, не знаю, чи чуєте, чи ні. Так, ладно. Бачите, Starbucks тут нічого нема. Такого цікавого. Даже воно <laughs> покупця. О, таке мені, будь ласка, такий донат. Стоп. А давайте сьогодні проведемо лише в білому. Ну да, мене не дуже катить до білого, але зараз ми все зробимо для білого. Да. Отак. Вони просто білими. Не знаю, які можна тут рукава взяти. Може, якусь білу кофточку, накидку. Ну, зараз будемо всі білі. Оце можна зачитати як біле. Знаю, мене щось нічого не грузить тут. Що це таке? Ні, не дуже якось. Не очень красиве. Не знаю, що тут можна вибрати. О, таке хай буде. Да. А. Машина біла теж буде, і дом білий. Я все буду купляти біле. Карточка, я не знаю, як зробити білу. Ну, хай буде така. Тут начебто виглядає, наче більше білого. Так, не знаю. Доброго дня, мені, будь ласка, а що можна замовити? Я ж голодна і будемо жити, наче справжнє місця. Давайте? Давайте, думаю, ви згодитесь. Ой. <clears throat> Так, доброго дня. Мені, будь ласка, а що можна взяти? Каву, да, будь ласка, каву. Ну, я вже оплатила. Так, столики, ну, не білі, але нічого. Але я ж вся біла буду, даже їжу їсти білу. Я не знаю, що можна ще купити, не знаю, може ж кудись з'їздить. Так. Заїду я в Rockstar. Rockstar. Ми зараз збережу цей скін. Так.
Це не біле. Це теж не біле, то що це таке? О, ну щось. Хоча би. Це теж не біле. Теж не біле? Теж не біле? Теж не біле. Та коли щось буде нормальне, хоча б, люди. Так, ось таке я вибрала. Да. Одежа так собі. Але головне, що вона недорого коштує. Де каса? А де каса? А, все. Все, оплатила. Ну, ось так мій образ виглядить, да. Мені подобається. Що за... Коротше, тут уже... О, куди ограблення? Там якісь... О, куди він тепнувся? А куди він пропав? Що-то я не поняла. Типа він просто вийшов. Ладно, не важно. Я ще хочу морозиво зранку. Ну, ваніль таке хай буде. Ну, тут можна прочитати, що це є біле. Ого, багато так дорого коштує ще. Все дорого так коштує ще. Кава не дуже й дорого. Оцей одяг не дуже дорого, а морозиво, оце ванільне, воно дуже дорого коштує. Не раджу вам брати кава, ні, ванільне морозиво. Тут саме найдорогіше це оце Bubble Gum, але воно не дуже смачне. Середнє це оце шоколадне, воно дуже смачне. Це що таке? Партюшоп. Боже, що таке зробити? Так, ладно, і я. Ось такий кексик біленький. А чому воно не біле? Чи він не білий? О, все, білий. Дякую, дуже смачно. Але скільки воно коштує? Що? Ну, ладно, зараз знімемо чуть-чуть з карточки грошей. Я ще вернусь. Так. Да, у мене даже машина воно біла. Зараз димок візьмемо. Ой, куди вона полетіла? Димок візьмемо. Дим є? Да, дим є. Так. Угу. Що таке? Да, в банк їдемо. Дощ полився, ну клас. Тепер проведемо дома. Весь день чи що? Надіюсь, ні. Все хватить. Ну, гроші є. Можна розмахувати. Значить, там тут є біленьке, бачите. Так, ой, як холодно вже. Так, треба швидко піти.
Надо ще ж купитися в магазині. Клас. А гроші? Я не, ні, я думаю, в мене вистачить грошей. Так, можна я вам дам гроші? Гаразд, є. Ось цей кексик, будь ласка. Ось гроші. У мене ще чуть-чуть залишилось на карточки і на гроші. Слушай, мені треба зонт купити. У вас є зонт? Ну, не купить, а взяти. Гаразд, дуже дякую. Але він чорний. Ну нічого. Отут є біленьке. Да, хай зачитається. То мені сильно холодно. Так, куди я ще там хотіла б? Магазин точно, магазин же ж надо. Капець. Я так вже втомилась їздити, хочеться спати на дощ. В магазин з'їздю і закінчу відео вже. Я думаю, я його не буду монтувати. Я просто напишу назву, бо відео воно довго буде монтуватися тоді. Так, ось. Быстро надо ще ж біле. І буде, кстати, друга частина. Так само, як і на дачі. Ну, це вже друга частина буде на дачі. Далі, а потім я про це зніму. Можна зачитати, як це біленьке. Так, молоко взяла. Воду, ну воду лише можна взяти. Потім, я думаю, провести день. Їм все корисно. Залайкайте це відео, щоб я не забула. Так, за останні гроші. В смислі не приходить? У мене на грошах. А, все прийшло. Коротше, вже дощу нема. Зараз віддам ще й парасольку. А коли віддам парасольку, я думаю, ми вже будемо прощатися. Да. Доброго дня. Ще раз ось парасолька. Угу, дякую. А ви були на каналі Хідок. І всім па-па, па-па!